Зараз багато говорять про енергетику. В нашій країні і далі йде повномасштабна війна. Україні доведеться майже повністю перебудувати свою країну як в зв'язку із проблемами після війни, так і для адаптації до європейських стандартів. З початком повномасштабного вторгнення питання енергоефективності та необхідності остаточно позбутися енергетичної залежності від Росії країни-терористки стало особливо актуальним для нашої країни. Руйнування енергетичної інфраструктури внаслідок російських обстрілів вплинули на життя кожного українця і змусили усі профільні структури задуматися про пошуки шляхів економії та розвитку відновлюваних джерел енергії. Важливе значення у цьому має робота нашого фонду енергоефективності, який залишається єдиним на сьогодні дієвим механізмом з підвищення енергетичної ефективності житлового сектору. Головна місія нашого фонду – підняти Україну до європейського рівня енергоефективності завдяки зменшенню енергоспоживання та викидів СО2 у житловому секторі. Для цього ми реалізуємо декілька програм. Одна із програм – програма «Енергодім». Це програма, яка надає гранти об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків для впровадження заходів з енергоефективності, що дасть змогу зберегти енергоресурси, зменшити їх у багатоквартирному будинку і, відповідно, підготуватися краще до зимових періодів. Крім того, під час уже повномасштабного вторгнення у нас була запущена ще одна програма – це програма «Віднови дім», яка надає можливість відремонтувати багатоквартирні будинки, які зазнали руйнувань внаслідок бойових дій. В межах цієї програми ремонтні роботи відбуваються теж з огляду на енергощадність. Цією програмою ми зможемо досягнути повернення наших українців додому, до власних домівок. Крім того, сьогодні фонд задумується над втіленням програми по альтернативних джерелах енергії. Це програма, яка фактично нам надасть можливість стати енергетично незалежною країною. Тому віримо в успіх і працюємо далі.